Мало хто замітить, що в цьому відео не так. Дуже багато людей якраз навчають так само собаку сідати, щоб вона заспокоїлась, а потім по команді можна дозволяти їсти. Але тут є секрет, яким я вас зараз поділюся, і ви будете в шоці. Мільйони людей роблять так само. А проблема тут в тому, що власник посадив собаку перед е, командою можна. Чому не можна садити? Тому що коли ви садите собаку, ви накоплюєте всю цю енергію, яку собака копить. Вона дуже хоче їсти, вона дуже перезбуджена. І коли ви кажете сидіти, їй нікуди дівати той стрес, скинути його, да, щоб легше стало. І потім вона починає або труситися, або гавкати, що вона і зробила, тому що їй треба ж кудись дівати стресу. І коли ви потім кажете можна, ви весь цей стрес накоплений вивільнюєте в команду можна. І вона як скажена налітає на ту їжу і починає швидко їсти. Так от секрет, щоб собака не швидко їла, якраз в іншому. Ви повинні стати з міскою і постояти з міскою три-п'ять хвилин, просто тримаючи міску напроти груді, да, або пояса свого. І дочекайтеся, поки собака сама сяде, ляже, заспокоїться або зробить отак. Коли ж ти мені даш, типу, да? І саме тоді ви її хвалите, даєте, тільки не емоційно, а просто даєте кушать. За який ви стан хвалите? За спокійний, коли вона сама заспокоїлась. Але такі команди, як чекати, сидіти, лежати, не можна казати, бо це тільки погіршує.